Користуючись спеціальними платними аналітичними програмами, можна зробити хоча б попередній аналіз.
До речі, я ніколи про це не думала. <laughs> Я просто брала і виставляла свої товари. Etsy – це візуальна, емоційна платформа.
Дуже добре, щоб поруч на фотографії була тваринка.
Люди не звертають увагу на ціну товару і на доставку.
Тобто ми маємо своєю фотографією продати свій товар і презентувати його якнайкраще.
Привіт, друзі! Ви на каналі Western Bid UA, з вами Вікторія, і це черговий випуск нашого подкасту Marketplace Talks. Сьогодні поговоримо і обговоримо питання, яке я, мабуть, чую найчастіше від наших клієнтів. А чи буде мій товар продаватись на Etsy? Це питання ставлять і новачки, і навіть вже ті, хто вже продає на Etsy та планує, наприклад, вводити нову лінійку товарів. Ну, а розбиратися в цьому будемо разом із вже дуже знайомою вам моєю гостею сьогодні і колегою Катериною Кучарук, керуючим представництвом Western Bid в Івано-Франківську, експерткою запуску та супровіду магазинів на Etsy, яка щодня працює з продавцями від етапу ідеї, старту і навіть до масштабування. Катя, дуже рада знову поспілкуватись з тобою в нашому подкасті. Привіт!
Всім привіт!
Друзі, ну а перш ніж ми почнемо, не забуваємо обов'язково підписуватись на наш канал Western Bid UA, ставте обов'язково лайк цьому відео та пишіть у коментарях, а що саме ви плануєте продавати на Etsy. Отже, Кать, в нас, як завжди, такі дуже важливі, актуальні завжди питання. Ми з тобою намагаємось дуже коротко і зрозуміло пояснити нашим глядачам. Знаєш, це зараз така є можливість в нас, бо ми вже маємо самі якийсь досвід і саме транслюючи цей досвід і ділимось їм для того, щоб вже наші глядачі, можливо, новачки або ті, хто планує, змогли скористатись цим для себе. І знаєш, коли новачки думають, чи буде продаватись їх товар на Etsy, до речі, я ніколи про це не думала. <laughs> Я просто брала і виставляла свої товари, але я розумію тепер, де була моя помилка. Так от, коли ті, хто замислюється над цим, вони часто, напевно, починають з власних відчуттів, що мені подобається мій товар, Мені здається, що це цікаво, мій товар вже гарно продається в Україні, бо всі ми, ті, хто робимо щось власноруч, да, ми всі закохані в свої товари, тому що вкладаємо свою душу в це. Але ринок виявляється набагато жорсткішим, ну і, напевно, без розуміння попиту буде дуже важко пробитись з тим товаром. Ну, спочатку потрібно зробити аналіз, щоб зрозуміти, чи буде мати успіх твій товар і чи взагалі він користується попитом. Ну, погодьтесь, це звучить, ну, так, дуже стрьомно і страшно, да? Що таке аналіз? Який аналіз? Як його робити? Ну, звісно, за допомогою можна звернутися, наприклад, до маркетингової агенції, можна звернутися навіть до нас, бо ми надаємо такі послуги з аналізу. Я, до речі, в описі під цим відео залишу посилання на наші послуги, можливо, комусь буде це цікаво, але насправді дуже часто наші новачки просто не мають на це можливості, вони просто не мають на це бюджету. Якщо це хендмейд майстер, то звісно, що вкладатись, поки він не готовий. Да? Ну, і знаєте, друзі, не все так страшно, напевно, як виглядає, бо відкрию вам велику таємницю. Насправді Etsy вже сам дає нам дуже багато підказок. Головне зрозуміти, де їх шукати. І от якраз сьогодні ми з Катею і спробуємо вам показати і привідкрити ці секретики, де це шукати. Кать, ну скажи, як починати новачку і на що в першу чергу звертати увагу, щоб зрозуміти, що є попит на цей товар на Etsy?
Так, звичайно, це можливо. Це дуже добре, коли новачок, який хоче прийти на Etsy, задається цим питанням, чи буде його товар продаватися, а не спочатку відкриває свій магазин, а потім розуміє, що товар, можливо, не зовсім актуальний. Тобто перше, що нам потрібно зробити навіть перед тим, як відкрити магазин, це хоча би піти і проаналізувати попит на самому маркетплейсі Etsy. І навіть не користуючись спеціальними платними аналітичними програмами, можна зробити хоча б попередній аналіз для того, щоб зрозуміти, чи є взагалі попит в даній ніші. Перше, що потрібно зробити, це піти на головну сторінку Etsy і ввести в пошуку назву свого товару, свій основний запит. І навіть під час того, як ви будете вводити своє ключове слово, назву свого товару, ви можете побачити спливаючі підказки в цій стрічці пошуку, які вам дає уже сам Etsy, де ви можете побачити ті запити, які часто вводять по даній темі покупці.
І коли ви подивитеся видачу вже по своєму запиту на перших кількох сторінках Etsy, ви вже відразу зрозумієте, наскільки ця ніша є живою і наскільки вона користується попитом. Перше, на що вам потрібно звернути увагу, це на товари, де Etsy дає свою таку спеціальну позначку Bestseller, Etsy Pick і Popular Now. Це три такі позначки Etsy, які, коли ви їх бачите у видачі на перших сторінках, ви можете відразу зрозуміти, що ця ніша користується попитом, що вона є живою, що вона розвивається. Що означають ці саме позначки, які ви бачите в видачі Etsy на деяких товарах? Бестселер – це найкращий товар, який зараз користується найбільшим попитом. Etsy дає йому таку відзнаку. Тобто це топовий товар в конкретному магазині, і якщо ви зможете отримати таку позначку від Etsy, то цей товар буде якби локомотивом всього вашого магазину, буде тягнути вас в видачі.
100% погоджуюсь тут з Катею, бо саме тоді, коли я отримала свій перший бестселер, це дійсно став прорив в моєму магазині. Але я ще знаю, що бестселери Etsy дає, ну, мається на увазі цю позначку, ця позначка на лістингах з'являється, коли ти отримав достатню кількість продажів протягом якогось періоду. Якщо я не помиляюсь, то він рахує це за місяць, да, за попередній. І якщо, наприклад, раптом в тебе в наступному місяці зменшиться кількість продажів цього товару, то ти можеш втратити цю позначку. Тому тут є вашим завданням навіть далі потім підключати на рекламу ці лістинги для того, щоб залишати взаємодію, да, щоб ця взаємодія і продовжувала конвертувати в продажі.
Друга позначка, яку ви можете побачити, це Popular Now, це товар, який користується попитом на даний момент. І третя позначка – це в нас Etsy Pick, це той товар, який починає набирати популярності, і це можуть бути, до речі, товари, які тільки-тільки стають трендами. Тобто на них також потрібно звертати свою увагу, тому що, можливо, ваш товар може потрапити в таку нішу, яка ще тільки розвивається, і де вам набагато буде простіше зробити свої перші продажі.
Мгм. Я ще, знаєш, що хотіла тут додати, напевно, про пошукову видачу, да, про кількість сторінок. Ну, перше, що ти вже правильно сказала, потрібно ввести правильний пошуковий запит, тобто вам потрібно знати, як правильно ваш товар називається, точніше, як правильно його шукають. Ну, тут ви можете звернутися за допомогою до чату GPT або будь-якого іншого AI додатку або сервісу.
Але я хотіла сказати, що не потрібно йти дуже далеко в пошуку на Etsy. Вам достатньо переглянути, ну, напевно, перші 5 сторінок пошукової видачі для того, щоб вже ви точно зрозуміли, що користується попитом і, найголовніше, що продається. Бо насправді на цих перших 5 сторінках пошукової видачі і знаходяться ті товари, які користуються найбільшим попитом і, відповідно, найбільше і продаються. Тому звертайте на це увагу, бо насправді, коли потенційний покупець шукає щось для себе, він насправді, йому достатньо іноді першої сторінки, другої, ну максимум до третьої. Ну, добре, з цим ми розібрались, але знаєте, що в чому є ще така проблема, і це особисто я, наприклад, стикнулася з тим, що те, що добре продається в Україні, не завжди заходить на Etsy. Але я особисто зрозуміла це лише через декілька місяців відсутності продажів. Я пропрацювала SEO, да, бо я ж за освітою маркетолог, а товари все не продавались. А виявилось, що я просто неправильно показувала свій товар. І це, до речі, напряму пов'язано з різницею менталітетів і з сприйняттям одного і того ж товару, да, різними аудиторіями. Ну, наприклад, як я вже сказала, що я дуже пізно пішла на пошук на Etsy, і дякуючи Богу, що я туди пішла, бо я просто побачила, як такі самі товари показують інші продавці. І я зрозуміла, що те, що показую я, воно взагалі не мечиться, напевно, з уявою того, як звикли бачити такий інтер'єр західні наші покупці. Ну, в мене, знаєте, була якась власна така, власне бачення, хоча я не скажу, що, напевно, погано мої фото виглядали, але вони просто не входили в знайому картинку, да, для західного покупця. І тоді я зрозуміла, що я маю робити так, як я продаю в більшості настінний декор, да, це або якісь там гачки, або вішалки, або кріплення, або полички, да, з кронштейнами, то мені потрібен обов'язково білий фон, але я не вирізала, да, ці картинки там через додатки чи через Photoshop. Мені просто хлопці зробили на виробництві такий куточок з білого ДВП, де я могла зобразити на білому фоні мої полички. Але потім я ще пішла далі, бо потрібен був декор для того, щоб і не з одного боку не відволікати увагу від самого товару, а з іншого боку зробити цю знайому для наших покупців західних картинку. То я ходила по секондах, ну і іноді навіть продовжую і далі це робити, коли ми виводимо нові товари. Я шукала ті знайомі декори, ну, які б могли впізнати, да, і вгадати наші західні покупці. І ви знаєте, зрозуміти це було найголовнішим, бо от одразу перед тим, точніше, одразу після того спрацювало і SEO, мої товари піднялись в видачі і почали отримувати кліки, почали отримувати взаємодію і, відповідно, почались продажі. Катюш, ну, в мене до тебе питання. Я думаю, що така історія, як в мене, є в багатьох продавців і в початківців, але ми тут для того, щоб попередити новачків і тих, хто лише тільки планує виходити на Etsy. Підкажи, будь ласка, як адаптувати товар під Etsy, а не просто викласти те, що є, і те, що в тебе класно продається в Україні?
Тут знов-таки допоможе нам аналіз нашої видачі на Etsy, тому що потрібно звертати увагу не тільки на ті позначки, про які ми вже говорили, а і на фотографії. Вам потрібно звернути увагу на фотографії, особливо в магазинах, де ви бачите, що є багато продажів, які є успішними, які мають товари, бестселери, Popular Now. Зверніть увагу на те, як вони презентують свої товари, як вони їх фотографують, який фон вони використовують, це світлий фон, чи, можливо, це темний фон для якихось більш світлих виробів, наскільки там багато використано реквізиту, тому що переважно реквізиту використовують якраз не дуже багато, для того, щоб не губився сам основний товар, який ми продаємо. Тобто тут ми пам'ятаємо, що ми на маркетплейсі, а не ми робимо художні фотографії. Тобто ми маємо своєю фотографією продати свій товар і презентувати його якнайкраще. Тобто товар не має бути надто далеко, він має в нас займати, ну, приблизно 70-80% нашої фотографії. Тобто він має бути крупним планом, його має бути чітко видно.
Також, якщо це якийсь аксесуар, то звертаємо увагу, як його фотографують. Якщо це прикраса, то переважно такі речі фотографують на людині. Якщо це щось для діток, то в руках дитини. Якщо це щось для тваринок, то дуже добре, щоб поруч на фотографії була тваринка. Тобто дуже важливо звернути увагу на ось такі, здавалось би, прості, але важливі деталі.
Мгм. Я хочу тут додати лише, напевно, одне, що Etsy – це візуальна, емоційна платформа. І от Etsy, напевно, і відрізняється от цією аурою і емоцією, яку ми маємо як продавці створити. Тобто Amazon має інші вимоги, да, до цього, а от Etsy саме про емпатію, да, про емоції, про те, що люди саме за цим іноді на Etsy навіть і приходять. І я ще хотіла сказати, що, до речі, не так давно на нашому каналі вийшло відео, там, де я розказую такі лайфхаки і показую, як можна використати вбудовані інструменти на Etsy, щоб відкоригувати і правильно показати свою фотографію. Десь ми тут також, я думаю, посилання на це залишимо. І я завжди, знаєш, як кажу, що люди на Etsy купують очима. Ну і взагалі, в принципі, якщо говорити про те, то в інтернеті, коли ми шопимося онлайн, то в першу чергу ми обираємо очима, да, але при тому, вводячи в пошукову строчку потрібний пошуковий запит, тобто ключові слова. Я ще, знаєш, що зараз згадала, що я завжди, коли дивлюсь фільми або серіали, я звертаю увагу на те, як декор розміщений. Ну, мене, звісно, цікавить моя тема, да, це полички, це невеличкі настінні якісь декорації, як в різних країнах це використовують по-різному. І ви знаєте, от якщо взяти британські якісь серіали, да, і американські фільми, то іноді є різниця, і я навіть іноді натхнення беру звідти для своїх нових товарів. Тому проводьте свій приємний час, але з користю також. Звертайте і на це увагу.
Так, можна, до речі, піти ще надихнутися на Pinterest, там надзвичайно красиві фотографії, просто подивитися, тому що багато хто з тих, хто виставляє на Pinterest картинки, вони можуть бути також продавцями на якихось маркетплейсах, і просто можна піти подивитися, як вони презентують ті чи інші речі.
Мгм. Так, 100% це правда. А тут, знаєш, ми от, до речі, нещодавно вже з подкасту в подкаст говоримо про такий таке визначення, як надивленість. Да? І от це є, в принципі, на старті дуже непоганим, напевно, такою тактикою, да, яку ми маємо використовувати. І знову ж таки, я ну, десь жалкую, да, що я, напевно, не звертала на це увагу раніше, да, і не почала саме з цього. У вас така зараз можливість є. Добре, рухаємось тоді далі. І, знаєш, добре, Кать, ну, вже всі зрозуміли, що такий попередній аналіз, в принципі, не так і складно зробити. Да? Головне зрозуміти, де шукати і на що звертати увагу. Окей, з цим ми начебто розібрались, але іноді, коли людина заходить, наприклад, в пошук на Etsy, вона дивиться товар, да, заходить на лістинг, дивиться фотографії, дивиться, наприклад, заголовки, да, може там навіть через eRank той самий подивитись теги, да, вивчає описи для себе, бере цю інформацію для того, щоб використати для своїх лістингів. Але при цьому зовсім люди не звертають увагу на ціну товару і на доставку, точніше, на вартість доставки. І отут саме і є, напевно, такий підводний камень в цьому може бути, да, у фіналі, коли ви вже почнете продавати, що одні товари продаються, а інші не продаються. І дуже часто перепоною для цього стає саме ціна товару або вартість доставки. Кать, скажи мені, будь ласка, чому аналіз цін і вартості доставки – це обов'язковий крок для новачка ще до запуску магазину?
Так, це дійсно дуже, дуже важлива тема, на яку варто звернути увагу, адже покупці дивляться не тільки на фотографію, ну, звісно, в першу чергу дивляться на фотографію, але на ціну також обов'язково всі звертають увагу, і якщо ваша ціна буде набагато відрізнятися в більший бік від цін ваших конкурентів, то навряд чи ви зможете отримати якісь продажі. Тому тут дуже важливо знайти баланс. По-перше, не ставити надто високі ціни і в той же час не ставити їх надто низькими для того, щоб ви все-таки могли щось і заробити, коли ви приходите на Etsy. Тобто важливо прорахувати свою ціну і зрозуміти, чи зможете ви взагалі з тими цінами, які будуть для вас вигідними, конкурувати на даному майданчику, тому що, на жаль, зараз на Etsy є дуже багато продавців з Китаю, є продавці з Індії, і в деяких нішах надзвичайно складно конкурувати з ними саме в плані цін. Тому, коли ви заходите на Etsy, також важливо звертати увагу і на цей момент. Щодо доставки, то Ви можете її побачити в деяких лістингах відразу в самій видачі під картинкою, якщо там безкоштовна доставка, або відкривши будь-який товар, ви можете побачити, скільки даний продавець бере ціну за доставку товару. І тут можна звернути увагу на те, що успішні магазини, вони ставлять або безкоштовну доставку, або ціна доставки в них є досить невисокою, тобто для невеликих товарів це в районі там 4-5 до 10 доларів, для чогось більш габаритного теж ціна не відрізняється, не є надто високою. Тобто тут важливо, щоб ціна вашої доставки не була в половину вартості вашого товару.
Навіть ще є така статистика від Etsy, що вони говорять, що до 6 доларів ціну доставки легко сприймають покупці. Тому, ну, це стосується недорогих, да, товарів, тому можна це враховувати. Я зі свого досвіду можу сказати, що так як в нас є такі важкі габаритні товари, які ми продаємо, да, дрібні меблі, але це габаритні товари, то ми іноді навіть ділимо, тобто частину вартості доставки ми враховуємо вже в ціні товару. Я ще тут хотіла також продовжити, Кать, твою думку. Ти сказала занадто високі ціни, да, це одна історія. Але і якщо ви раптом захочете демпінгувати, це також стратегія, з якою можна заходити, да? Але це також може бути, знаєте, перепоною, якщо ще ваш магазин молодий і майже немає ні продажів, ні відгуків, ні історії. Тому що якщо цей товар буде надто дешевий в порівнянні з, ну, середньою ціною, да, на товари в цій ніші, то покупець також дуже чітко реагує на це, і він може подумати, що ваш товар просто якийсь неякісний і просто не захоче його купувати. Тобто не завжди висока ціна і навпаки низька ціна – це гарно працює на старті. Має бути конкурентна ціна. І для цього вам також потрібно проаналізувати ціни на товар у вашій ніші і також на те, яким способом або free shipping, або фіксована вартість доставки використовують ваші конкуренти і інші продавці.
Тому зауважу, що дуже важливо перед тим, як йти знову ж таки на Etsy, продумати, як ви будете упаковувати ваш товар і порахувати, яка у вас буде вартість доставки.
що також вплине на ваше майбутнє ціноутворення. Тобто ви або приховаєте цю ціну, додавши її до вартості товару, або якось її розділите, ну або ви зрозумієте, що ваша ціна, в принципі, на доставки досить невисока.
Мгм. Чудово, обов'язково розраховуйте вартість доставки до того, як ви починаєте продавати. Ще, ну, напевно, для тих, хто, можливо, ще не знає, а для тих, хто знає, це дуже добре, залишу в описі також посилання на наш калькулятор пересилки, де ви можете розрахувати вартість доставки, зрозуміти, скільки це вам буде коштувати, і обов'язково тоді ви це зможете врахувати, коли будете формувати ціни на ваші товари. Але для цього також вам обов'язково потрібно знати собівартість, да, виготовлення, наприклад, для того, що навіть якщо ви власноруч робите ці товари, ви маєте рахувати час, який ви витрачаєте на цю роботу. Обов'язково не обезцінити себе. Добре, Кать, це теж, в принципі, зрозуміло, да, але коли ти вже знаєш про це, ну, зараз вже тепер і наші глядачі також можуть орієнтуватись і зможуть це все зробити перед запуском свого Etsy-магазину. Добре, я, знаєш, про що хотіла поговорити? Про те, що Etsy, окрім візуальної платформи, вона є місцем, де купують унікальні подарунки з персоналізацією. Да? Тобто саме за цим люди приходять на Etsy, і насправді персоналізація – це така можливість, напевно, ну і збільшити середній чек, почати, напевно, швидше продавати.
Саме так.
Але багато новачків одразу думають, що це дуже складно, да, довго і точно не підходить для старту. Да? Але з іншого боку, да, ми бачимо, які можливості насправді відкриває персоналізація, і що товари з персоналізацією продаються частіше і краще, і дорожче, да, вже те, про що ми говорили. Так от скажи, таке питання, чи є сенс новачку одразу стартувати з персоналізації, чи краще спочатку пробувати продавати простіший продукт?
Звичайно, що варто, якщо є можливість робити персоналізацію, зауважу, що в деяких нішах вона просто необхідна, що деякі товари без персоналізації просто не продаються, то я дуже раджу відразу ставити таку опцію в себе, тому що це, по-перше, може трішки підняти ваш середній чек, по-друге, це розширює ваші можливості і інтерес до вашого товару з боку покупців. Звісно, є ніші, де трішки може бути з цим складнощі, якщо ви, наприклад, шиєте якісь костюми на замовлення, Ну, тут уже треба розуміти свої можливості і особливості роботи з іноземними покупцями, як чітко давати людям інструкції, щоб вони правильно надали вам, наприклад, мірки, по яким ви потім зможете відшити цей костюм. Якщо це йде мова просто про якусь вишивку або гравіювання, то тут усе набагато простіше.
Отже, друзі, я сподіваюся, що ми були корисними сьогодні для вас, що ми допомогли вам десь, я не знаю, отримати впевненість, якщо ви тільки плануєте виходити на Etsy або там запускаєте нові якісь товари, або якщо ви поки зараз на етапі ідеї, напишіть все-таки, будь ласка, в коментарях, який товар плануєте продавати. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Western Bid UA. Попереду ще більше практичних випусків для тих, хто стартує і продовжує зростати на Etsy. Я щиро дякую всім за увагу. Кать, ну, можливо, ти ще пару слів наприкінці.
Дякую всім за увагу. Не бійтеся розвиватися, не бійтеся рухатися вперед. Все вийде.
Па-па і до зустрічі в наступному випуску Marketplace Talks.
Всім па-па!